Доброго дня, шановні телеглядачі! Сьогодні моя розповідь буде про те, як балаклійські щедрувальники на чолі з Тетяною Шерстюк дали концерт і пощедрували в місті Балаклія людям похилого віку із клубу активного довголіття, яким керує Сідорова Наталія. Як це було, я пропоную вам подивитися.
Пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Застилайте столи.
Та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Та й кладіть калачі.
З ярої пшениці радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А що третій праздник?
Святе водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Добрий вечір! Мир всій хаті!
Ми прийшли вам розказати про чудесну новину, про небесну дитину.
Ото й справді є новина. Діва Марія породила сина.
Син Божий народився.
Дивна я новина.
Нині діва сина породила Віфлеємі Марія єдина, породила Віфлеємі Марія єдина,
На руках тримає,
пісеньки співає, всемогутнім своїм творцем його називає, всемогутнім своїм творцем його називає.
По всьому світу стала новина.
Діва Марія сина родила, сіном притрусила, в ясла положила Господнього сина. Сіном притрусила, в ясла положила Господнього сина.
Діва Марія Бога просила,
Що ж би я сина свого сповила, ти небесний царю прийшли з неба дари цього дому господарю. Ти небесний царю прийшли з неба дари цього дому господарю.
Засіяла зірка з неба до землі.
Зійшли ангели Діві Марії, співають і пісні Господні невісті радості приносять, співають і пісні Господні невісті радості приносять.
Діва Марія сина породила.
Христос ся рождає!
Христос ся рождає!
Щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка чорноброва,
Хоч не гроші, то булава, в тебе жінка чорна брова. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка,
стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички Родились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе жінка чорноброва, очі гроші та голова, тебе жінка чорноброва. Щедрий, щедрий, щедрівочка прилетіла. Ластівочка.
Різдва і залунає
Коляда.
Очі є чи нема?
Пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома.
Ой нема, ой нема.
Та й поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина.
Та й
Поїхав до млина, пшениченьку продавав. Щедрий вечір, добрий вечір, пшениченьку продавав. Ой, сива я та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А поза та й не бувала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ясен місяць, пан господар, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Пішла коляда двора шукати. Маланка має защедрувати.
Наша маланка малесенька, як конопелька тонесенька. Наша маланка не лінива, зайде до хати, зробить диво.
Маланка ходила,
Василька просила, Васильку мій батьку, пусти мене в хату, а я жито жала, у копи складала, золотий хрест держала, а нам пиріг дайте, з руками, з ногами, що бігав за нами, без рук і без ніг, що падав за сніг.
Бігла теличка, зна березничка, та у дядьків двір, я у дядько
Щедрую, дайте пирога, як не дасте пирога, візьму вола за рога, та виведу на поріг, та викручу правий ріг, туди ріг, сюди ріг, дай, дядьку, пиріг.
Зрозуміли?
Коза сіра, гора, коза, коза, ти розходися, розвеселися, де коза ходить, там жито родить, коза ногами, жито копами.
Дайте ковбасу, бо всю хату рознесу.
О, Боже, ще ковбасу.
Угомонися, кізонько, краще по-доброму попросимо.
Хто в цьому домі живе, проживає?
Того з Новим роком поздоровляєм!
Бажаємо щастя усім в цьому домі.
Радості, успіхів в році новому!
Щастя дорослим.
Втіхи малечі!
Всім добрий вечір, всім щедрий вечір.
Старий рік минає,
Новий наступає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає.
Пане господарю,
Великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю.
Дайте нам полиці
із медом пшениці, дайте нам столиці, із медом пшениці, із медом пшениці, а ще щось такого, до того смачного, а ще щось такого до того смачного, до того смачного. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я! Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Гей, ла, гей, ла, ла, гей, ла, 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 гей, ла, гей, ла,
Ви буквально через вісімдесят років теж будете такі, як ми. Тому зараз ми радіємо і, дивлячись на вас, таких яскравих, таких красивих, таких талановитих, таких любимих нами, ми вам завдячені за все, за все, за те, що ви нас підтримуєте, за те, що ви нас не забуваєте, що поки поважаєте. Тому ми зібралися такий маленький подаруночок, але це вам до чаю. Прийміть, будь ласочка, від нас.
Дякуємо, дякуємо.
Це вам до чаю.
І хочу сьогодні вручити свою книгу, яка тільки но вийшла. Ось вона книга «Війна і ми». Я її вручаю нашій берегині, нашої музичній берегині нашої Балаклійської громади Тетяні Шерстюк.
Вітаємо.
Бажаю вам щастя, здоров'я. І на цій прекрасній ноті хочу вас привітати.
Дякую, дякую. Дуже приємно. Це найдорожчий подарунок, який на пам'ять залишається. Я дуже ціную творчість Леоніда Васильовича, я думаю, ви всі також.
Україна понад усе. Ми переможемо.